17 та 18 травня у столиці відгриміли два концерти Олі Полякової під назвою «У залі повний аншлаг. Полякова на сцені не в епатажних, а чуттєвих образах із благодійною метою. Увесь прибуток з продажу квитків, а це аж 500 000 гривень, перерахували для дітей-сиріт, яких евакуювали з небезпечних територій України до Туреччини.
Нас дуже охоче люди збирають на автівки для фронту, для дрону. Я розумію, що це потрібно, звісно, але на дітей не збираються взагалі кошти. Взагалі. Це сироти. В них немає кому про них піклуватися. Їх треба кормити, треба медично страхувати, їх треба лікувати, їх треба вдягати, їх треба вчити. На це все потрібні гроші.
Закривати збори, виступати перед військовими – тепер це все звична справа для артистки. Хоча на початку емоції зашкалювали, зізнається Оля.
Перший раз я потрапила в госпіталь воєнний, і просто коли я... Це було страшне. Це я, мабуть, що 2 дні не розмовляти не могла. Коли ти заходиш в палату, тебе зустрічає абсолютно блакитноокий 20-річний хлопець, ясний, красивий. І він сидить, і наполовину ліжка в нього так простинка, і ти бачиш, що з половини тіла немає. Просто пусте місце. Це мене спонукало займатися фондом «Незламні», протезуванням і військових, і цивільних. Треба, щоб в них була можливість жити потім.
До речі, у репертуарі артистки більше немає російськомовних пісень. Усі нові солов'їною, ба більше, переклала співачка навіть хіти, які зробили її суперзіркою. Так, її славнозвісні шльопки, яким цього року виповнюється аж 10 років, зазнали кардинальних змін та набули нових сенсів.
Це дуже доленосна пісня, і саме її я вирішила перекласти в такий манер про орків, які біжать від наших славних ЗСУ, і у них горять п'ятки. Тому я думаю, що зараз у цієї пісні буде нове життя.
Новий старий репертуар разом з Поляковою співав увесь зал. Горіли п'ятки і у всіх глядачів, які просто не могли всидіти на місці. Добряче запалювала й сама королева ночі.
Хто б міг подумати, що суттєві зміни відбулися і в особистому співачки. Оля зізналася, що стосунки з її чоловіком Вадимом, з яким вони майже 20 років у шлюбі, нині далеко не ідеальні.
Ну, будемо лагодити. Я ж розумію, що це ж не тільки я. Багато хто жив у розлуці, багато хто відвик один від одного. Треба звикати. І ніхто не залишився попереднім. Ніхто не залишився таким, як був до цього. Всі змінилися, у всіх змінилися сенси, у всіх змінилося життя.
Та коханий Вадим все-таки прийшов на концерт підтримати дружину. Несподівано виступ Олі закінчився дещо передчасно. На фінальних піснях пролунала повітряна тривога. Та, схоже, це аж ніяк не зіпсувало глядачам позитивних емоцій від концерту. Адже всі разом зробили великий збір і добру справу для осиротілих дітей.
Люблю вас, мої рідні! Люблю вас! Ідіть!
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.